Намасте, любі друзі, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні, слава Богу, ми не будемо оглядати мертву знаменитість, ми будемо оглядати живу, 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 прекрасну, прекрасну Ріанну. Обожнюю її творчість, я дуже люблю її гороскоп, він надзвичайно показовий, в неї яскраво проявлена накшатра Реваті, вона м'яка, божественна. Також ми побачимо, де в її житті можна було прослідковувати негаразди, чому в неї не вийшло, але завдяки своїм прекрасним накшатрам, своєму гороскопу, завдяки тому, що вона дуже, знаєте, така людина орієнтована на інших, вона добилася слави з абсолютних низів. І давайте зразу почнемо спочатку. Вона народилася на Барбадосі. Це такий острів, і вона досі не є громадянкою США, хоча живе там постійно. Вона є всесвітньо відомою зіркою, її кар'єра там розпочалася вже в 16 років. Вона переїхала, і ми бачимо якраз Раху і Сонце в 12-му домі дає те, що її слава, успіх є за кордоном, далеко від місця, де вона народилася. В неї змішані корені, її батько, він має там навіть якісь ірландські корені, мама також не є корінною барбадоською. Коротше, неважливо. Але, власне, цікавий факт, її батько, він є залежний від котиків, був принаймні, і не ростив Ріанну, хоч і вона зростала в доволі багатодітній сім'ї. Вона є сама старшою в сім'ї своїх батьків, вона є старша, в неї ще є двоє молодших братів, але вона є не єдиною дитиною ще своїх матері і батька. Власне, в неї є багато, багато братів зведених і рідних, і сестер. І її батько, він залежний. І як це можна побачити в гороскопі? За батька в нашому гороскопі відповідає Сонце. І Сонце в неї накшатра Шатабхіша, як ми раніше говорили, це накшатра яскраво проявлена Майкла Джексона, Вітні Х'юстон, а вони були всі залежні, власне, від заборонених речовин. І це ми бачимо в її гороскопі ось таким чином проявилося. А в Рирі накшатра Реваті знаходиться в першій і другій паді, там немає руйнівних градусів. І, власне, в першій паді знаходиться місяць і Венерочка. Ось тут бачимо в першому домі, боже, яке це прекрасне видовищ. І, власне, ця перша пада, вона управляється Юпітером, це є пада Стрільця. І, власне, саме ця пада пов'язана з щастям, удачею, оптимізмом, позитивним поглядом на життя, а також цією благодійною стороною Реваті. І ця пада, вона має здатність дуже сильно захоплюватися чимось. Тому людям з таким положенням, в тому числі Ріанні, дуже важливо вибирати, до чого вони прив'язуються. І дійсно, вона якийсь час була прив'язана до дуже якогось такого яскравого, неординарного іміджу. Ну, звісно, з Венерою в першому домі, куди? І ще вона тут сильно екзальтована, бачите, ну прям дуже-дуже сильна, і по шадбалі багато набирає, і аж така варзі багато бінду набирає. Так, і, звісно, вона привертала до себе увагу своїм зовнішнім прекрасним, дуже сексуальним виглядом, про що зараз, до речі, вона жаліє після того, як стала матір'ю. Ми про це також поговоримо пізніше, коли будемо оглядати її періоди. Власне, їм важливо обирати правильні речі для захоплення, тому що вони фанатично віддаються всяким переконанням. І людина розумна, любляча, освічена і має постійний дохід. Звісно, в Ріанни прекрасний постійний дохід є, тому що вона є однією з найвисокооплачуваніших співачок світу, вона є одні з найбільших продажів, вона найбільш титулована. І вона дійсно, вона не є спадковою зіркою, вона дійсно з простої сім'ї і вигребла завдяки своєму таланту і наполегливості. Також так, вона потрапила до правильних людей. Я сподіваюся, вона не зазнавала насильства, але все можливо, враховуючи Марс і враховуючи те, що, власне, ось цей Марс дав їй жару, про це ми також пізніше поговоримо. Давайте також скажу про те, що є Савнет знаходиться в другій паді. Друга пада найбільш практична, найбільш організована пада. І, власне, це пада, яка дає багато амбіцій, і вона не перебуває, знаєте, така, вона сліпо не вірить. Вона дуже практична, дуже організована, і, власне, це дає реально це здатність бути трудоголіком на максималках. Взагалі всі жінки Реваті, так як і, ну, власне, вони дуже привабливі, найбільш помітні у компанії. І коли вона вперше познайомилася зі своїм першим продюсером, він тоді відпочивав на Барбадосі, і там проводився якийсь конкурс талантів. І Ріанна разом зі своїми подружками, вони влаштовували якусь таку міні-групу дівчачу, яка кавери робила, переспівувала відомі хіти. І от, власне, вони прийшли до нього в готельний номер заспівати. Дуже ризикована ідея, нікому так не рекомендую. Коротше, вони прийшли до нього співати, І він відгукується про ту зустріч таким чином, каже, що як тільки Ріанна зайшла, відкрила рота, почала співати, все, всіх решта не існувало просто. Вона перетягнула на себе всю увагу, вона найбільш замітна в компанії. І всі жінки Реваті, вони дуже забобонні. І дійсно у Ріанни навіть є тату, яке свідчить про її забобонність і захоплення чимось містичним. В неї є тату на санскриті, в неї є тату рибок. До речі, риби – це символ накшатри Реваті. І, власне, вона є висхідні риби, в неї місяць і Венера в рибах, в екзальтації знаходиться. Я думаю, вона про це знає, вона захоплюється різними містичними штуками, шаманськими. І, власне, жінкам Реваті краще не знати якісь погані речі про майбутнє, тому що вони їх будуть зводити з розуму. І, власне, дуже багато, ну, якби характерною рисою жінок Реваті те, що вони є представниками своєї культури десь за кордоном. І дійсно, Ріанна досі вона навіть не намагається отримати американське громадянство, а незважаючи на те, що вона багато років там живе, народила там двох дітей, скоро вже третю народить. Але вона є надзвичайним вповноваженим послом Барбадосу у Америці. З таким чином, та, тобто вона репрезентує свою культуру, вона репрезентує свою расу, вона завжди підкреслює своє походження афроамериканське таке, може навіть не американське, а те, що вона є така, що вона є представницею своєї раси, вона постійно цим пишається, вона пишається тим, що вона є феміністкою, дуже яскрава особистість. І, власне, в жінок Реваті зазвичай гармонійне сімейне життя, якщо чоловік не народжений під накшатрою Ардра. В цьому випадку не буде розуміння і цілком можливо розлучення, взагалі якісь контри. Так ось, дивіться, в чому прикол. Вона, коли був 21 рік, вона зустрічалася з репером Крісом Брауном, який її побив і втік. І замість того, щоб вертатися до неї просити пробачення, він одразу пішов в поліцейський участок, де з Ріанни зняли побої, він здався, признався, так, і гляньте тепер на його гороскоп. А це гороскоп Кріса Брауна, так, в нього тут все не ок, бачимо, Марс знаходиться в 12-му домі і Марс в накшатрі Ардра. А Реваті дуже небезпечно бути разом з Ардрами. І бачите, в них так все трапилося. Ще в нього в Бхарані він схильний зраджувати, в нього і сонце, і місяць в Бхарані. Його особиста накшатра Ашлеша таке зміїне, він схильний обманювати і знову ж таки зраджувати. Накшатра Крітіка, тут у нього багато, і знову ж таки Раху Шатабхі, що він ще схильний також щось вживати або бухати.
Ну, от в нього такий не дуже гармонійний <laughs> гороскоп, і вони, незважаючи на те, що в нього також Венера і місяць разом, але місяць ще разом з Сонцем знаходиться. Сонце в 10-му домі — це прекрасно, в екзальтації, але в нього абсолютно немає емпатії, тому що в нього місяць в повній амавасії і перекривається, і Венера 29 градусів, тобто він взагалі дуже жорстка людина і до жінок дуже зверхньо і погано ставиться. Власне, <laughs> це проявилось так, що він її тупо побив дуже сильно, навіть ці фото злили, це було жахливе, жахливе взагалі видовище. Ну і, власне, ось таке співпадіння, не думаю. Власне, це трапилося з нею, коли був 21 рік, але ми зараз трішечки відмотаємо назад, бачимо, що це період Кету в неї трапилося. Вона народилася, вона навчалася, в неї був період Меркурія, не дуже вдало вона навчалася, Меркурій ретроградний. Так, в неї також Меркурій відповідає за 10-й дім, дім кар'єри, за 7-й дім, дім стосунків. І в цей період, звісно, в неї стосунків <laughs> ніяких як таких і не було. І кар'єра теж не дуже йшла, але навчання не дуже просувалося, їй було не дуже цікаво навчатися, їй було цікаво творити і співати. І, власне, її кар'єра зрушила з місця, коли почався період Кету. Але Кету в неї в останньому градусі знаходиться і в накшатрі Уттара Пхалгуні. Так, це доволі творча накшатра, вона є дуже така, її символ це є ліжечко комфортне. І, власне, те, що Кету знаходиться в шостому домі, в домі праці, і цей дім набирає багато бінду, аж 32 бінду. Вона пахала, пахала, пахала. Її, власне, запис, оцей продюсер, зараз скажу, як його звати. Oh my God, oh my God. Еваном Роджерс, вони записали кілька демо-пісень і розсилали по різних студіях. І спочатку зразу відіслали Jay-Z, його продюсерську компанію Def, щось там Corporation, але Def Jam Music Group. Але Jay-Z не сподобалося її запис, він сказав: "Ну, пісня класна, але щось ця дівчинка, вона не витягує", бо вона ще мала була, їй було щось 15 років тоді. Не витягувала, спочатку були відмови, але Роджерс він наполіг, і Ріанну послухали вживу. І Jay-Z таки, ну, зацінив її обдарування, побачив, що вона класно може працювати. Я дуже сподіваюся, що в неї в цей період не було якогось насильства до неї задіяно, тому що цілком може бути. Але ну, вона багато працювала, це видно, вона взяла псевдонім, своє друге ім'я Ріанна. І потім в неї, власне, з нею це трапилось те, що її побив Кріс Браун, власне, в цей період.
Коли їй був 21 рік. Зараз ми можемо тут побачити якраз, що трапилось. І перший альбом вона також релізнула, коли був період Кету, Раху, Меркурій. Вона дропнула свій перший альбом, він був доволі успішним. Але тут же ж цей період, коли в неї вже настав підперіод Сатурну, її, от, власне, побив її бойфренд. І коли в неї вже почався період Венери, Венери місяць, то в неї її альбом продався, став платиновим і продався там 100 мільйонів разів. Так, власне, ось тут видно це у 2015 році, коли було 26 років. Вона надзвичайно титулована є, багато в неї нагород, Гремі в тому числі, абсолютно така успішна особистість. Так. І що ще цікавого можна сказати, завдяки Ріанні, знаєте, видали навіть, був такий прецедент, хотіла навіть назвати закон Ріани, тому що її фотографії, як її побив її бойфренд колишній, злили в мережу, вони були абсолютно жахливі, але разом з тим вона не хотіла, щоб це трапилось, і хотіла запровадити такий закон, в яких поліція, по ідеї, має захищати особисте життя жертв насильства і не публікувати на загал різні фото та відеоматеріали для того, щоб, ну, якщо людина не хоче, щоб це, ну, навряд чи якась дівчина хотіла би, щоб фото насильства над нею стали загальнодоступними. Це не дуже добре. Ріанна дуже-дуже багато працює в цей період до 16-го року, і, власне, видно, тобто Венера в екзальтації, перший дім, багато роботи, багато успіху, сильно проявлений якраз Раху в 12-му домі. Як тільки підключався під період Раху, вона ставала надзвичайно відома за кордоном, дропала найуспішніші свої треки, співпрацювала з багатьма відомими особистостями. Але з 16-го року, коли в неї включився період Венера Марс, вона працює тільки у співпраці. Бачимо, в неї якраз Марс і Сатурн дуже близько, у них планетна війна, в якій Марс виграє. І, власне, ця накшатра Мула, вона дала їй оце зосередження на собі і заглиблення в свою психологію. Так, вона постійно казала: я зараз, зараз я випускаю новий альбом, але з того часу вона не випустила альбом, вона записує лише окремі сингли, наприклад, як от для фільму «Чорна пантера 2», або записує якісь колаби, фіти дуже успішні фіти з іншими виконавцями. І народжує дітей. Перша її дитина народилася В 22-му році. Період Венера Юпітер, Юпітер карака дітей, період Венера Юпітер Венера. Друга дитина була народження в період Венера Сатурн Сатурн, тобто дитина по Сатурну вже прийшла, така дуже серйозна, і діти там погодки. І зараз вона втретє вагітна, можемо її тільки з цим привітати. Це є дуже прекрасно. І, власне, в цей час вона зараз недавно в інтерв'ю сказала, що вона переглянула взагалі свою поведінку, і це як Реваті, вони вміють признавати свої помилки, вони вміють виправлятися і просити пробачення. Так, і вони люблять давати другий шанс, і саме тому <laughs> вона дала другий шанс Крісу Брауну і навіть ще друге з ним зустрічалась, потім, слава Богу, покинула його. І зараз зустрічається з прекрасним хлопцем Асап Рокі, це є репер, який є батьком її дітей. От, власне, і вона заявила в своєму інтерв'ю, що вона дуже тепер соромиться свого вигляду, як вона раніше виглядає, коли вона стала мамою, вона все переосмислила, і її творчість, звісно, також зазнає змін і стане більш такою орієнтованою на інакші цінності, скажімо так. Так, ми бачимо, що з таким от положенням важко бути прям супер цнотливою, але і от Венера сильно екзальтована ще й в першому домі. Так, ну, надало їй ось цього такого дуже шикарного сексуального шарму. Ну і плюс Марс в Дікбалі, в Мула Накшатри дає цю гіперсексуальність і, ну, навіть певну сконцентрованість на собі. Найбільше в неї по бінду набирає 11 дім, дім заробітків, це Козиріг, так? Ну, власне, ось такий в неї гороскоп. Я гадаю, в неї буде дуже успішно далі складатися її життя. Не гірше, я думаю, вона вже пережила. Також ми бачимо, що тут дуже сильний Юпітер в Ашвіні Накшатрі в другому домі, знову ж таки, говорить про багатство. Гороскоп дуже успішної жінки, дуже на майбутнє буде дуже серйозна жінка, зі сенсом її творчість буде скоро, так що чекаємо від неї нових прекрасних хітів. Дякую всім за увагу. Ваші коментарі вітаються. Па-па!